Територія області знову під ворожими ударами. Сім керованих авіабомб, вісімнадцять шахедів. Під ударами Куп'янський район, відповідно, Богодухівський напрямок. Щодо Куп'янського напрямку і, і, зокрема, самого міста, пошкоджені знову десятки житлових будинків, три людини отримали поранення. По, відповідно, Богодухівському напрямку, по півночі нашої території так само пошкоджені будинки. Ворог по Вовчанському напрямку намагався прориватися, атакувати позиції наших військових, зазнав втрат, успіхів не мав. По Куп'янському напрямку ситуація така сама. Всього по лінії фронту зафіксовано сто сімдесят сім боєзіткнень. Це просто ціна відносного спокою по самому місту Харкову. Хоча місто Харків так само постійно під ворожим прицілом є. Сьогодні вдень ми зафіксували падіння ворожого еф пі ві, тобто дрону, тип ще встановлюємо, тобто попередньо це «Молнія», без ушкоджень, хоча падіння було біля житлового будинку в самому місті Харкові так само. Тому і місто Харків, і інші наші населені пункти знаходяться під постійними ударами та прицілом фактично ворога.
Якщо ви про Куп'янський напрямок згадали, там селище Старовірівка, де сорокап'ятирічна і сімдесятитрирічна, здається, жінка, вони постраждали, їх відвезли до лікарні. А як, наскільки багато взагалі людей лишається ще все ж в потенційно небезпечних населених пунктах, куди долітають ті самі каби, не говорячи вже там про шахеди або інші ударні дрони, і чи є взагалі проблематика з відселенням е, людей літніх, а вона таки є, напевно?
Куп'янський напрямок традиційно він найважчий у нас, і ці виклики, які у нас є з приводу евакуації, вони дійсно є, скажімо так, особливими, тому що з одного боку ми маємо вивести всіх звідти людей. Чому? Тому що вони знаходяться під постійним ударом. І кожного дня двадцять чотири на сім вони знаходяться в небезпеці. Однак люди виїжджати, скажімо так, самостійно не бажають, тому, скажімо так, доводиться комунікувати індивідуально з кожною сім'єю тощо, і, на жаль, залишається ще велика кількість людей. Нещодавно було прийнято рішення щодо евакуації лікарні самого міста Куп'янська в найближчий, скажімо так, населений пункт, ближче до центру області. З одного боку, там ще залишаються люди, вони мають надавати, ну, отримувати відповідно медичну допомогу. З іншого боку, утримувати там лікарів досить важко, тому що, знову ж таки, вони постійно під обстрілами, під ударами, керованими авіабомбами тощо. І сама лікарня під прицілом а, ворога так само.